Пані та панове, сьогодні благодійний фонд «Твій крок» завдяки вашій допомозі передає 40 комплектів інструменту для 24-ї окремої механізованої бригади. Дякуємо всім, хто долучається до цих зборів. Давайте перевантажувати.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці 24-ї механізованої бригади. Хочемо подякувати всім людям, які долучилися до збору коштів фонду «Твій крок». На даний момент ми закупили інструмент на ці кошти. Щиро вам дуже вдячні, воно пришвидшує нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Від самого початку російського вторгнення у 2014 році підрозділи даної бригади приймали участь насамперед у боях у Лисичанську, у Лимані, приймали багато участі у боях за Луганський аеропорт. Важкі бої в районі 32-го блокпоста. Після повномасштабного вторгнення 2022 року приймали участь у боях за Лисичанськ, боях за Попасну. Хлопці, велике вам дякую за ваш титанічний труд, за ту працю, яку ви робите, за те, що продовжуєте боронити нашу країну від цих мерзотників. Дякую вам велике. Ми віримо, що цей інструмент, який зібрали наш благодійний фонд з нашими донаторами, буде вам в нагоді і буде приносити вам тільки перемогу. Дякую, хлопці, за це.